Вітаю вас всіх з Іспанії. Сьогодні дуже чудовий, класний день. Я знаходжуся в Мадриді, і е, тут пройшла класна подія регіональна компанії coralclub. Е, мене сюди запросили лідери цього регіону, і ми разом е, насправді познайомились краще. Ось ми поділилися навиками, поділилися інструментами, те, що сьогодні функціонує. Компанія coralclub – це насправді та велика можливість, де ти без досвіду, без знань можеш почати створювати свою нову реальність. Так, ми говоримо насправді про реальність, яку можна самому запланувати в плані здоров'я, в плані вільного часу, також в плані фінансових цілей. Ось, тому якщо ти відкритий і хотів би розглянути пропозицію, де у тебе буде покращення і в здоров'ї, і покращення вільного часу, можливість більше подорожувати, можливість більше бути з близькими, можливість мати новий дохід екстра, який насправді допоможе закрити ті чи інші потреби. Ось е, інтернаціональна пропозиція, можливість від coralclub – це можливо саме для тебе. Можливо, в твоєму оточенні є люди, хто хотів би е, розібратися і навчитися новій професії. Професія підприємець мережевого бізнесу. До зустрічі!